Парад на вихід, кроком руш.
Колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Вона мене колисала, дала мені ритм і, напевне, силу волі не забрати мене, бо дала вона, напевне, знала, може, більше і від Соломона. Ломаними дорогами прийду я завжди до тебе, вона не розбудить, не будить мене в сильній бурі, забере бабулі звідулі, ніби вони кулі. Дуже добре знала мене, не була обманута, як була дуже втомлена, гойдала мене в такт.
Розпочинаємо найважливішу мить змагань – церемонія нагородження за програмою «Кандидати в майстри спорту». Розпочинаємо ми з 2010 року народження. Місця розподілились таким чином. Отже, третє місце виборола Маргарита Омельченко. Вітаємо! І вона розподілила разом з Соломією Грубюк. Друге місце посіла Анастасія Дем'яненко. Перемогу виборола Поліна Романченко. Вітаємо! На четвертому місці Алісія Несіна. П'яте місце Софія Назарова. Шосте місце Єлізавета Чайка і Віолета Титаренко. Вітаємо переможниць! Церемонію нагородження проводить головний суддя змагань Крістіна Кутненко, головний секретар змагань Олена Петлюк. Фотографуємось. Чарівні посмішки. Дякуємо. Продовжуємо нагородження. 2009 рік народження. Третє місце виборола Марія Штепа. Вітаємо! На другому місці Ельвіна Бурузбаєва. Перемогу виборола Олександра Васильєва. На четвертому місці Єкатерина Яремчук. На п'ятому місці Поліна Бірюкова. На шостому місці Вероніка Мрочко.
Церемонію проводить суддя міжнародної категорії Юлія Лахман, головний секретар Олена Петлюк, чарівна Олена Олександрівна і головний суддя змагань Крістіна Котненко і чарівні посмішки. Дякуємо. Серед гімнасток 2008 року народження третє місце виборола Ніка Отіашвілі. Вітаємо. Друге місце посіла Віола Лисенко. Перемогу виборола Світлана Марчук. Вітаємо переможниць. На четвертому місці Анна Герасименко. П'яте місце Каміла Головенко. Шосте місце посіла Діана Домрачова. Вітаємо. Чарівні посмішки, вітаємо наших грацій і продовжуємо нагородження. 2007 рік народження, третє місце посіла Софія Бабенко. На другому місці Валерія Осітнянко. Перемогу виборола Іванна Войтенко. Вітаємо переможниць. Вітаємо наших переможниць. На цьому офіційні наші змагання чемпіоната міста Києва з гімнастики художньої підійшов до завершення. Дякую вам за ваші прекрасні виступи. Хочемо побажати вам Перемоги в усьому, в спорті, в навчанні, в любих ваших поставлених цілей. Майте свою мету, йдіть до неї. Вона обов'язково здійсниться. Мрія ваша має бути обов'язкова, щоб вона здійснилась і з'явилася нова. Вітаємо вас з прийдешними святами. І головне – перемоги, рівняння на прапор України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
На цьому змагання офіційно завершені. Дякуємо Збройним силам України за те, що вони пройшли спокійно ці 2 дні. Дякуємо ще раз суддям. Всім, всім гарного, мирного вечора. Слава Україні і Збройним силам! Дякуємо батькам!